Всім привіт! Якщо комусь цікаво, це чайки, такі шумні, вони тут так кричать, їх тут дуже багато. А, і е, сьогодні, оскільки я вже набрала більше тисячі підписників на Ютубі, хотіла сьогодні розповісти вам трішки більше про себе. Чайки заважають трішки. <laughs> Мене звати Розалія, і я веду цей Ютуб канал про подорожі, а зараз також про життя у Болгарії. Я е, жила вже в якийсь час у десяти країнах Європи і розповідаю тут, чому я вибрала Болгарію. Ось, і а, я, я обожнюю цю країну, насправді. А, зараз вивчаю болгарську і а, показую вам різні цікаві місця, розповідаю різну інформацію тут. Ось, це таке трішки про канал. Кому цікаво. А ще розповім вам про погоду. Дуже багато запитань є про погоду, клімат взагалі, як тут живеться біля моря, тому що я живу в Болгарії у Равді на межі Несебру, тобто біля моря одразу ж. І гуляю я набережною, покажу зараз. Світить сьогодні сонечко, сьогодні дванадцять градусів, це є вже а, середина, майже ближче до кінця листопада. Ось, і взагалі минулий тиждень був дуже сильно холодний, страшенно холодний, а дощ падав, морозяний вітер такий був, гуляти було неможливо. Цей тиждень вже тепліший, завтра має бути взагалі чотирнадцять градусів, післязавтра показує п'ятнадцять, тобто має потепліти. І покажу вам моречко. І дивіться, що вони тут зробили. От мені завжди було цікаво, якось так, ось тут зразу будинки, от, от, одразу ж, так? Буквально кілька кроків до моря. І мені завжди було цікаво, бо взагалі море взимку прибуває, тобто рівень е, підвищується води. І мені було цікаво, що вони роблять, як воно взагалі так, що не затоплює. Я весь час так, то мені чайки, то тепер ремонт. Я завжди, як знімаю відео, то <laughs> якийсь шум починається. І е, вони ось навезли піску, такі гори. Мені здається, оце по всьому, по периметру всього пляжу, звітам і аж до кінця. Тобто це кілька пляжів, отих, що я дійшла, то всюди вони таке зробили. Я думаю, що це, напевно, щоб вода не заходила, а потім вони розрівняють пісочок, буде гарний пісочок, я так собі думаю. А якщо це не так, і хтось знає, чому тут навозять ще пісок, то мені напишіть в коментарях. Але я думаю, щоб так вода не, не проходила. Хоча не знаю, що допомагає. Ну, одним словом, це моя версія. <laughs> Ось. І А ще хотіла розповісти, дуже багато було запитань про те, що взагалі тут робити. Я почула дуже таку цікаву фразу, таке запитання. А що ви тут робите? А, що нібито тут село біля моря, і взагалі що тут ви робите? І я така, тобто тут дуже багато всього є цікавого, що можна робити. Ось. І хотіла сьогодні показати, розказати більше. Мене ще запитували, чи є манікюр тут, а чи можна постригтися, куди піти на вихідних. І я вам ще хотіла розказати, може, бо багато мене хто дивиться з Болгарії, хто теж зараз мешкає в Болгарії, а, і з українців, кому цікаво. Ось тут є дуже багато ресторанів, які працюють цілий рік, незважаючи на те, що сезон закінчився. І ніби тут кажуть, що не так багато населення живе постійно, але насправді це не зовсім так. Ось тут є багато магазинів, які працюють е, цілий рік. Тут є е, один великий готель спа, де є все: і більярд, і спа, і різні спортивні, спортивний зал, спортивні секції. От я ходила вже на повітряну йогу, ось тут покажу фотографію. Було дуже цікаво, це в Емеральді, кому цікаво, можна піти кожного ранку, зараз в десятій годині ранку можна прийти, п'ятнадцять лев коштує заняття, годину часу. Ось на таких гамаках, де ви літаєте, <laughs> так би мовити. Є взагалі дуже багато всякого різного, цікавого. Ось і е, так, ще є салон, зараз теж покажу, е, де можна зробити масаж, є манікюр, це львів'янка його почала винаймати, відкрила. І зараз українки там надають різноманітні послуги за досить гарними цінами. От, тому, кому цікаво, то залишайтеся, покажу більше про Равду. Отож, показую, де є зараз цей новий салон. А ось тут, хто знає, це комплекс Естебан навпроти Аполлонів. І вхід в салон. Ось тут, ось тут пише масаж, косметологія і манікюр. Ось тут є вхід, ось ці воротика. Заходимо всерединку, і ось там справа цей салон. Всередині взагалі дуже гарно. Ось. І кому потрібен номер телефону, то можете написати мені в Інстаграм приватні, я можу залишити. Або, можливо, я прикріплю а, його десь а, на YouTube каналі. Ось. І тепер я збираюся в спа в Емеральді і покажу, яке воно, що там є і скільки воно коштує.
Ось тут вхід, двадцять п'ять лев з людини, туди басейн, ось тут така прохідна зона. Зараз покажу, який басейн. двадцять п'ять лев – це є п'ятсот сімдесят п'ять гривень. На зараз людини необмежений час, тут можна цілий день сидіти. Покажу, що входить. Ось такий басейн, він з підігрівом.
Тут душі, там туалети. Тут можна собі полежати, поплавати. Басейн досить великий і теплий, дуже класно. Я годинку поп- люблю поплавати тут. Тут є бар, можна купити якісь напої. Ось, і зараз покажу, де сауни. Ось тут душі ще. О, тут є суха сауна. Тут багато зараз людей. Е, то я не буду дуже сильно показувати. Ось. Ось тут далі є ще три сауни. Зараз я покажу. Тут є ось така е, волога якась сауна, там є люди, то не буду так дуже її показувати. Ось тут навіть є якась табличка, щось тут пише. Ага, це парна. Е, тут є холодна, є така як холодильничок сауна. У. І ось тут є ще одна сауна. Е, і ось тут вони кімната відпочинку, соляна кімната відпочинку. Ось тут це є роздягальна. Тут пише, що басейн тільки з шапочкою. І ось тут такі цікаві, все частіше і частіше можна бачити на код, що не треба ключик носити. І ось тут, в принципі, пише інструкція, е, що треба натиснути On, потім вибираєте чотири цифри будь-якого коду. Наприклад, зробимо одиничку. один, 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 один. Є. І воно закривається. Все, воно закрилося. Головне код не забути, <laughs> тому щось легке. Тепер, щоб відкрити знову On, знову один, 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 один. Відкрилося. І тепер сюди відкриваємо. Може, комусь буде, ой, корисно. Бо багато хто приходить з нових і не знають, питають, як це працює. Тут є туалет, тут є душі ось такі. Тому, в принципі, все. Є от фен. Я вже висушилась. Ось, і готова йти. До сьомої години вони тут працюють, тому досить прикольно, мені подобається. Ось тут так виглядає всерединці. І вхід в спа. А ще тут є банкомат, де можна зняти гроші всередині, що дуже зручно, дуже класно. І не треба їхати в несебр. Раніше я цього не знала, а тепер, якщо хтось в Равді живе, то ось.
Я ось тут каталася на велосипеді, вже листочки жовтіють. Ось тут вони вже починають в листопаді падати, насипались мені. І побачила, що ось цей готель-ресторан Фрегата відчинений. Він зроблений такий, як корабель. Дуже така цікава ідея. Ось. І ось тут якісь магазинчики ще відчинені, тут щось ще відчинене, і це туди в центр Равди. І тут дуже класно кататися, так, навпроти набережної, ось там море. І тут машини не їздять, тільки так на з'їзд до будинків, тому на велосипеді дуже класно. Поїхали далі.